А що взагалі відбувається? Хтось пояснить мені? В мене є однокласник, який з дитинства перша група неробочої інвалідності. Ну ладно, прийшов час, йому воєнкомат прислав повістку, ну, треба пройти е, перевірку обновлення даних. Якось він з допомогою це пройшов, йому підтвердили е, його інвалідність і відпустили. Але пройшло декілька місяців, і йому знову прийшла повістка. Він поїхав, і що йому сказали, що тепер вже служать із першою і з нульовою групою інвалідності. Ну, що це відбувається? Проте поліціянтів нікого не трогають. Самоврядування, оті депутати, у кого по десять помічників, їх не трогають і не будуть трогати. І вже діло дійшло до молодих, до інвалідів. Тобто що? Виходить так, що всіх перебили нас, чи що? І вони ще кажуть, що в нас втрати невеликі. Коли на це дивишся, мені, ну, здається так, що в нас втрати куди більше, ніж в них. Якщо вже інвалідів хоча, хочуть хапати, вісімнадцятирічних і кажуть по телевізору, а якщо не вони, то держава пропаде. От навпаки, якщо всіх положимо, тоді держава пропаде. І вже кожен, хто зайде сюди, просто купить ті, хто е, кого остав, залишиться, і вже нічого, ніякого діла, ніякої країни не буде. Тобто виходить час, повна утилізація всіх включена, чи що? Чи в нас не хват... не вистачає настільки людей? Проте на полігонах строїти, щоб туди, е, туди прилітала ракета і вбивала всіх, це, сука, блядь, хватає розуму, так? Це вистачає розуму у ці построєння во всіх частинах. Четвертий год повномасштабної, вже всі знають, де хто стоїть, блядь, і все, все одно построєння, бо якийсь хуй приїхав, блядь, з зірками. До чого, а що далі буде? А далі що може бути? Капітуляція, скажуть, та в нас просто мужики, в нас просто чоловіки закінчили, все пиздець на. Ми здаємося, хоча ми могли здатися, чи не могли здатися, чи могли домовитись. Цього ж ніхто не скаже, як насправді. А насправді, я так розумію, і приблизно не йде мова про ці якісь там землі, вони по факту нахер нікому не потрібні, по факту. Хто там буде жити? Все роздолбано, весь Донбас, там оці тільки пару міст залишилося, які якось там стоять. А так все в руїнах. Далі буде, так чи ні?